Кам'янське продовжує допомагати Херсонщині. Міський голова Андрій Білоусов разом з ГО та П П «Бджола» підготували чергову партію допомоги, яка необхідна постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Що на цей раз передали активісти, дивіться у сюжеті від моїх колег.
Сьогодні всі небайдужі українці допомагають постраждалим районам країни. Кам'янське не стало винятком. Андрій Білоусов та активісти «Бджоли» в черговий раз зібрали необхідну гуманітарну допомогу для Херсона, яка включає в себе чималий список господарського інвентарю – лопати, шланги, тачки, граблі, рукавиці, відра та інше. Також велика партія питної води від активістів та міського голови за потребою відправиться до Нікополю.
Продовжуємо допомагати постраждалим мешканцям Херсонщини, зв'язалися з обласною військовою адміністрацією, на їх запрос підготували необхідні речі. Також допомагаємо питною водою постраждалим районам нашої Дніпропетровщини.
Активісти наголошують, що це далеко не остання допомога для постраждалих. Списки необхідного постійно оновлюються, тому вже зараз формується нова гуманітарна підтримка.
Підготували і передаємо на Херсонщину необхідні їм речі для того, щоб вони мали можливість розбирати вже замовлення, які є. В перший раз ми передавали продукти харчування. Ми будемо продовжувати нашу допомогу разом до перемоги.